Здоровенькі були, що там улицы шепчут. Короче, по поводу екзамена B один, да, з польської мови, туди-сюди. Особо розказувати і немає що такого. Інформації куча всякої, да, по самому екзамену, по цьому всьому. Но чисто розкажу, да, з своєї точки зрения, як я здавав, як я підходив і як я до цього всього відношусь, то цими мислями я поділюсь. По-перше, екзамен B один вам по-любому треба, якщо ви вже в Польщі, та й тим більше, куди ви вже дінетесь, якщо ви не собираєтесь з неї нікуди уїжджати, то ви вже повинні понять, що вам треба все одно так і так вчити мову, розговорити, да, щоб комуніцирувати якось з людьми, тому що без язика то ви там толком ніхера нормального не зробите. Так що нам надо язык, це сто процентів. Тем более, если мы собираемся заниматься якимись делишками, вопросиками и все такое. Так вот, есть несколько вариантов, да. Есть вариант поступить в поліцайну школу, учиться. И есть вариант э, подготовиться и піти сдать экзамен, быть нормальным пацаном. Я вибираю другий варіант, і вам советую другий варіант, тому що він полезний. Ну, підеш тобі на, на цвіточки, там, не знаю, ухаживать за бабульками, все такое, но давай так, если ты по месту, если ты домашний, да, то есть ты десь там, короче, ты домашний, нормальный человек, то, в принципе, можешь піти в поліцалку чисто собі для разнообразия, да, тем более, если ты не семейный и все такое, то піти з людьми познакомиться, і, короче, в принципі, це непогано. Но если ты дальнобойщик, и тем более, если ты вже з семьей, да, и тем более, если ты собираешься делать дела, то яка поліціальна школа, Василюк? Яка поліціальна школа? Ну, ти тем более, если ти давай оттолкнемося пока от того, що ти собрався делать дела, і ти не можеш екзамен B один здати, серйо, ти не можеш підготуватися, серйо, то який бізнес, які делишки, роднулькин? Оце come on. Тобі далі немає чого двигатися, ти хоча б собі докажи, що ти зможеш з цим справитися. Здай мінімально те, що тобі треба для того, щоб робити далі делишки. Подготовся. Польський язик, да, він тяжелый, один із самых тяжелых в мире считается. Но слава Богу, не для нас. Не для нас, українців. Ми вообще ці всі язики, ми їх, в принципі, інтуїтивно ми їх знаємо. І він геть не тяжелый, ну просто візьми. Ти розумієш, тобі треба B один, ти розумієш, тобі треба потягнути. Твоя отговорка: в мене немає з ким практикувати, я не знаю, як я буду вчити, я не знаю то, я не знаю сьо.
Елементарно, роднулькін, просто в першу очередь, що делаешь? Телефон на польський язык, ноутбук на польський язык, YouTube на польський язык, фільми по-польськи. Все, поки ти не получиш сертифікат B один, у тебе все вокруг тебе по-польськи. Тільки ото з жіночкою там з кентами, і то старайся побільше з поляками общатися. Я вообще не люблю людей, вони мене роздражають, і я стараюсь на максимально далі від людей подальше держатися. Ну, я коли готувався до польського, я чув десь поляка, я десь чув, я йшов і починав його зайобувати, я йому падав на ухо, і все, і ми общалися, я тренував свій язик. У мене YouTube, фільми, все було повністю по-польськи. Особливо, коли я вже записався на екзамен, я розумів, що все, я деньги заплатив, у мене полтора місяця до екзамену осталось. Я в день у день сорок п'ять минут паузи, я блокнот, ручку, включаю YouTube, слухаю. Все, що чую, все пишу. Сижу в голові туди діалоги собі представляю. Це ще перед відкриттям фірми, як я там десь в банки вопросы делаю, як я там з людьми общаюсь, як я там з людьми общаюсь. Я пишу ці всі діалоги в, в умі. І вопросы, де я починаю троїти, я просто брав переводчик, я їх переводив, прописував. Переводив, прописував. Так я запоминав слова і починав розуміти, да, як розмовляти. Так що ти, якщо захочеш, ой, там коли я там буду в школу ходити, з ким я буду там трі-. Було би желання. В тебе буде, да, ти ціла сорок п'ятка, сорок п'ять часов, двадцять чотири часа, в тебе є одинадцять-п'ятнадцять часов кожен день отдыха. Замість того, щоб займатися херньою, достав і починаєш учити польський. Пиши, учи уж. Ти вже сам должен понять, як, ні, як це тобі делать. Ні, зараз куча курсів всяких, купи онлайн-курс. І займайся в свободне время. Короче, так що ви поняли. І тепер до чого я веду? Ну ви серйозно, ти, имея жінку, там, да, дітей, туди-сюди, ти приїжджаєш на виходні, тебе тиждень, два тижні не було вдома. І ти йдеш два дня, блін, херньою в цій поліціальній школі займаєшся. Ти не скучив за жіночкою? Ти не скучив за своєю дитинкою? Замість того, щоб, блін, провести время з ними, пообнімашкатися, провести время, блін, зі своїми дітьми, ти йдеш в поліціальну школу. Ну, типа, ти серйозно? Ну, я не, я не, може, я щось не розумію в цій житті. Но для мене лучше потратити, блін, два-три місяця самоподготовки, піти здати екзамен і иметь нормальний документ, а не яку-то поліціальну школу. Ну, ну що це таке, детский садик? Короче, я, я до цього, до поліціальної школи я чисто відношусь, е, да, хто туди йде, люди, які хочуть робити діла, і дальнобойщики. Ну, тому що ви серйозно, у вас, блін, немає більше чим зайнятися.
Ще окей, ті, що е, работають два один, три один, типа, да, там, то есть в них тиждень дома є. Но ти, якщо вікендовий і цією херньою займаєшся, я цього просто понять не можу. Ну, опять-таки, багато хто мене понять не може, як я так работаю, як я до цього всього отношуся. А я не можу вас понять. Так що це нормально. Ми всі люди, ми друг друга не, не, не обязані понімати. Е, ви поняли. Все, це, короче, що касається того самого. Ну, про поліціальну школу ви поняли. Либо же йдете в поліціальну школу, год тратите просто безполезної жизни, вихідних і получаєте сертифікат. І опять-таки, ви навіть коли будете преподаватися на подачі резидента, це вже як ми з жіночкою за- заносили її документи, і чоловіка там, да, е, бере її сертифікат B один, така: "О, сертифікат B один, боже, як вона обрадувалась". Тому що, ну, ми, ми прийшли перше по-польськи говоримо, а вона реально починає хуєсосить, каже: "Реально задовбали ці Васильки, просто приходять, польського не знають з цими сертифікатами, елементарні вещи даже з ними нельзя там обговорити, він, блін, уже з п'ять років в Польщі, і це, сама така сидить на емоціях, ну хіба, типу, він такий тяжелый?" Ну, ми з жіночкою теж підключилися, трошечки похуєсосили. І це саме, ми кажемо, ми самі цього понять не можемо, так що вкус і аромат. Ну, до вас потім будь, блін, ну, B один, ну серйозно. Короче, емоціональний відосик, ну, excuse me. Е, все, я виговорився, тепер далі по ділу. Получається, що? Е, я, дивіться, я готовився, да, я собі, як я сказав, я, все, я всі гаджети, у мене до сих пор телефон, е, ноутбуки, у мене все осталось по-польськи, да. Просто що вже почав собі дозволяти дивитися там ютуби, все остальне по-українськи. Хоча, опять-таки, зараз на Netflix, то я ось пару серіалів продивився по-польськи, тому що немає українського переводу, по-русски просто апріорі я не хочу дивитися. Я до русского язика нормально отношусь, я не ставлю русский язик, да, цю всю движуху. Е, то підари люди, багато патріотів і українськоговорящих більше підарасів, чим русскоговорящих, так що ви поняли. Ну, все одно фільми, да, відео я не хочу дивитися, я дивлюсь по-польськи. Я либо по-українськи, либо по-польськи дивлюся. І, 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 і плюсик, тому що на Netflix заходиш, багато чого по-українськи немає. Так от, е, записався, да, ви, ж- як вообще це все діло происходить? Записуєшся на екзамен, готовишся до нього, їдеш, здаєш, просто що його можна в два дня здати, а можна в один день здати. Е, ну, це треба буде зарані, там, да, в процесі реєстрації, там вас просять, либо же перед е, самим підтвердженням ви самі там з ними заведете діалог і спросите, чи можна все в один день здати. Все, їдеш все в один день, здаєш перший день тести, другий день, е, той, перша половина дня тести, друга половина дня усно. Е, Там нічого сложного немає. Що касається тестів письмового, це вообще легесенько. Е, Як до цього підготуватися? До тестів особо й готуватися не треба, там все інтуїтивно. І якщо ви плюс-мінус підготовитесь, то вам до тестів особо готуватися не треба. Но посоветую, перейдіть, впишіть просто, да, Е, Екзамен по польську, да, B один, на офіціальний сайт зайдіть, е, скачайте. Тоді, коли я здавав, це було, да, там скільки, три роки назад, е, там було три екземпляри. Тобто вони там виложують е, старі екзамени, у них там є як для примірничка. Скачайте їх, просто, блін, скачайте в P D F. У мене вони на компу були, я собі в блокнотику тестові таблички ділав, там ви поймете, як це робити, якщо смекалка є. І все, роз, розібралися, поробіть ці тестики, пройдіть їх, пойміть, в чому ваші сильні, в чому слабі сторони. Ви поймете. І почніть. В мене, в принципі, в тестах все було easy. Е, моя слаба сторона була це писанина. Я просто почав багато писати. Я, грубо говоря, такого нічого не робив. І що вам посоветую? Не треба просто сидіти учити слова чи ще що-нибудь. Е, возьміть несколько тих примірів, що у них там є, да, і просто їх перепишіть. Перепишіть і чуть ли на пам'ять не вивчіть. Ви вже із них получите базу, і ви із з тої бази, що ви получите з готових, да, е, цих всяких відповідей, повірте мені, ваші оповідання, там треба, що вам буде написати, ви з того всього, з того словарного запасу, з легкостю е, накатаєте нужний вам текст, да, і буде все нормальок. Саме головне, не робіть, як я, і не бикуйте при усній, при усному тексті, тому що нам на тестах чоловіка сказала, що ви дивіться, вам там особо на усному розглагольствувати не треба, не, не треба, ви в письменній формі підтверждаєте е, количество ваших е, слов, да, там воно все вичисляється. А в усному нам треба просто понять, що ви дійсно можете вести діалог, що ви розумієте і ви можете об'яснити. Ну, я її послухав, і в вопросі, да, в мене попало, що таке для мене настояща дружба. Е, Їй не понравився мій ответ, тому що я дуже коротко відповів. Вона почала мені там мені предлагати які вопросы, но я типу, короче, ми з нею чуть ли не почали ссоритися, і вона мені каже: "Ну ладно, хорошо, хорошо", і все, типа. І в конечному итоге в мене усний трошечки такий слабенький був. Ну, в будь-якому случае я його здав. Здав екзамена я чітко, у мене е, письмова часть, именно не тести, тести у мене хорошо були там е, свыше сімдесят відсотків, да, і по дев'яносто там некоторі, в зависимости які. А от письменну именно, да, оповідання рівно на п'ятдесят я написав, п'ятдесят відсотків. Було б сорок дев'ять, я б вже завалив би. Ну, я як завжди, я в школах, в училищах, у мене чіткі троєчки, так, щоб я зміг перейти на следующий уровень, і хорош. Там супер хороших результатів. Та воно нахрен нікому не треба, ті хороші результати. Ваша задача быстренько сделать все, ту-ту-ту-ту, щоб перейти на следующий уровень. Ваша задача не будь отличником. Ваша задача переход на следующий уровень. Вот и все. Ой, як хорошо сказав, не? І все, ви поняли. Та і що, і що, що тут розказувати, в принципі? Скачайте ці тексти на офіціальній страничці і просто підготовтесь. Ну слухайте, ну ви якщо даже в ти галімий ноль, да, ну галімий хороший, даже если ты полный ноль, но Ти при желании, ну максимум, максимум півгода в пользу собі ти підготовишся до B один, підеш, здасиш і будеш иметь хороший документик, понимаешь, действительно подтверждающий, що ти знаєш польську мову. Так що я вам советую сдать экзамен, вам це в пользу, вам це пон- понадобится. Ну а если нет, то идите в поліциалку, э, тратьте своє время и вкус, аромат, и тоже получите сертификат. Но год свого времени, ви поняли. Я думаю, що я дав відповідь чи не дав відповідь. Дайте в, в конечном итоге в мене вийшло вам <laughs> дати відповідь про екзамен B один. Чи ну, я більше нічого не добавлю. Сама суть екзамена: скачайте з офіціального сайта тести, пройдіть їх, ви поймете, в чому ви сильні, в чому ви слабенькі. І повірте мені, якщо у вас хоч чуть-чуть якогось желания есть, мотивації, ви підготовитесь. Если не, купіть курси, куча курсів онлайн, в свободное время заниматься, та і все. Вкус, аромат, все, давайте, до следующих видосиків.